Піцерія сімейна. Добрався до кукурудзи. два з п'яти. Тут є цибуля. Якої цибулі? Можна, будь ласка, одну шаурму? три і сім з п'яти. Якісь квашені, погнали далі. Найкращу шаурму за вісімдесят гривень. Всім привіт! Ми в місті Дунаївцях. І так, це моє рідне місто. І я був би не я, власне кажучи, якби не протестував найкращу шаурму нашого міста.
Шоу під назвою «ГАСТРОКАЙФ», де Влад тестує їжу з різних закладів, яку порекомендували підписники, та оцінює, в якому закладі найсмачніше. У цьому випуску тестуємо та оцінюємо шаверму. Тим часом підписники в коментарях залишають свої оцінки закладу. Отож погнали!
Отже, шоу називається «ГАСТРОКАЙФ», де ми тестуємо різні заклади та різні вкусняшки по ваших рекомендаціях та відгуків. Що ж, погнали тестити. На черзі шаурма номер один. Шаурму. Яка? Отже, найперша шаурма, в яку ми завітали, точніше не шаурма, а під назвою Spicy Kebab. Знаходиться вона біля входу в А Т Б на так званому кругу. Хто в Дунаївцях, той зрозуміє. Про неї ви нам написали декілька разів, що це найпопулярніша шаверма, в яку нам точно треба зайти, тому що там дуже смачно. Я замовив стандартну класичну, але вдобавок попросив її зробити остру. Подивимося, що нам дадуть. На карті відмітки взагалі немає, відгуків немає. Всі, власне, відгуки тільки від ваших рекомендацій мені в чат-групу ви написали. Нам зробили шаурму, сімдесят гривень її вартість, не знаю, що там по грамовках. Упакування стандартне, дають два кулька. Виглядає, в принципі, сочно. Ну, доволі стандартних розмірів. Так, не знаю, який це лаваш, чи це кукурудзяний, чи це звичайний, але будемо тестити. Зверху виглядає доволі сочно. Ладно, погнали коштувати. Перший укус дуже сухо, хоча зверху полили якимось соусом, але поки відкусили лише один лаваш, давайте тестити далі. Лаваша, ну, два-три слоя, але все тече, і я доволі навіть не бачу, чи мені дали салфетки. Ні, брешу, салфетки мені все-таки дали. Вже хотів кіпішувати. До речі, салфеток дали тільки декілька штук, чотири штучки, могли дати і, в принципі, більше. Ладно, давайте кусаємо далі, подивимося, що нам дасть другий укус. Поки, знаєте, що я відчуваю? Відчуваю солоний е, огурчик, він тут є. Капусту, е, трішки якогось незрозумілого соусу, типа аджики, типа кетчупа, і капусту. І лаваш. Все. М'ясо поки не дійшов. Виглядає скудненько, доволі худенько вона, але ж з другої сторони, що ми хотіли за сімдесят гривень. Знаєте, по смаку, по смаку, в принципі, непогано. Давайте по оцінках. Отже, лаваш. Оцінка по лавашу чотири. Хай буде. По соусу. Незрозуміло, який взагалі соус. Вроді би аджика.
Вроді би кетчуп, я не можу зрозуміти. Легенька-легенька десь остринка є. Острота два з п'яти, може навіть півтора з п'яти. Легенько єлі підпікає. Не сказав би я взагалі, що вона остра. Знаєте, я відкушую вже четвертий раз, мені попався лише, напевно, що два маленьких таких кусочка м'яса. По м'ясові, якщо чесно, три з п'яти. Ще один момент, тут є цибуля. Я не знаю, або я не подивився, або не попередили, ну, або вона йде. Ладно, хай буде. Соковитість в неї чотири і сім з п'яти. Соковитість та, що потрібно прям. Дуже багато капусти. Замість капусти можна було додати більше м'яса, тому що я купи-, кусаю вже п'ятий раз, м'яса ще не наблюдаю. Воно є, але воно практично не відчувається, знаєте? Можна було попрацювати з грамовками. І цибуля, я не знаю, таке відчуття, що вона трішки підпорчує смак. Чуть-чуть отак, здаліка десь. Тепер, загальний смак. Відчуваю лише одну капусту, огурчики і соус. Все, з лавашом. М'ясо практично не відчувається. Соус доволі прикольний. Загальна оцінка по смаку три і сім з п'яти. Погнали далі тестити. Отже, наступна шаурма, піцерія сімейна, про яку ви нам написали завітати і сказали, тут теж є шаверма. Ми сюди зайшли, вісімдесят гривень коштує шаверма. Подивимося, яка вона, приготували нам її за три хвилинки. Виглядає вона приблизно ось так. І вона виглядає, чесно, як якийсь рол, знаєте, скручений в лаваші. Лаваш максимально тонесенький, дивіться, ось тут майже вже, вже все про-, просвічується. Не знаю, давайте скуштуємо. Приготували за три хвилинки, сказали, поки загріється, можливо, вона вже тут приготовлена була. М, зверху дуже багато прям начинки, посередині пусто, знизу взагалі мало. Ладно, піцерія сімейна, шаверма за вісімдесят гривень, на десять гривень дорожче, ніж там. Отже, перший укус, піцерія сімейна, шаверма за вісімдесят гривень. Холодна. Відразу холодна шаверма. Ну така, знаєте, тепленька. Перший укус відразу відчувається, що є доволі багато начинки. Відразу укус м'яса відчувається, чуть-чуть капусти. Але настільки вона стандартна, прям, ну знаєте, як по-домашньому. Рівняючи з Spicy е, кебаб, ну тут ця поки проігрує. Проігрує, тому що дуже, знаєте, домашній смак. Смак кетчупа, смак м'яса і звичайної капусти з морквою. Реально домашня шаурма, отаку, як ви вдома готуєте, знаєте, там зібралися, приготували. Майже та сама. Чому? Напевно, що там було м'ясо з вертеля. Тут я зовсім сумніваюся, що взагалі якийсь вертель є. Скоріше всього, це звичайне м'ясо, куряче, е, піджарене і все. От, і по смаку кетчуп один. Давайте другий укус зробимо, подивимося, що це нам дасть.
Ви можете бачити, доволі багато звичайної моркви і капусти. Но м'ясо теж є, але м'ясо дуже таке, знаєте, стандартне, просте, ніби на сковорідці було зроблене. Давайте по порядку. Лаваш. Лаваш максимально простий, знаєте, АТБшний. Spicy кебаб. Лаваш був набагато смачніший. Тут просто відчувається, що звичайний лаваш і все. По лавашу, ну, два з п'яти, будемо відверті. Погнали далі. М'ясо. М'ясо максимально просте, піджарене на сковородці, ніякого вертеля, особо там спецій навіть не відчувається в м'ясі. Просто звичайне стандартне м'ясо. По м'ясові оцінка, ну, два з п'яти, якщо чесно. Далі, соус. Соус максимально простий, це просто якийсь кетчунез, якщо чесно. Spicy кебаб, якщо рівняти, соус там хоча б, знаєте, він якийсь мав фірмову часточку. Типу там аджика, не зовсім це кетчуп, якась аджика відчувалася, що ще там переміжку. Тут просто кетчунез. Звичайно, кетчунез і все, нічого особливого. Це просто максимально домашня шаурма. По соковитості два з п'яти. Ну реально, більше тут не даш. Вона ніби сочна, не, не виглядає не сухо і по смаку не сухо, але просто із-за того, що звичайний смак, знаєте, такий домашньої шаурми. Вона відчувається морква, капуста і м'ясо. Все, і кетчуп. Ну це реально домашня шаурма, тут більше нічого не скажеш. Я кусаю третій раз і, знаєте, чесно кажучи, ну, далі не то, що не хочеться доїдати. Якби був голодний, я б його з'їв. Але загально по смаку, повторюсь ще раз, домашня шаверма і все. Четвертий укус, я відчуваю лише моркву, звичайну моркву. Вона не то, що навіть не корейська, вона тупо звичайне таке відчуття. Вона без ніяких добавок, просто смак звичайної моркви з капустою. Нерівномірно розповсюджено це все, з однієї сторони м'ясо, з другої сторони морква і капуста. І між ними це все сколочено кетчупом. Домашня шаурма. Загальна оцінка, яку кладемо? один і дев'ять з п'яти. Ну більше тут серйозно не даш. Воно смачне. Я б його з'їв, доїв до кінця. Якби був голодний, я б його з'їв і сказав би дякую, воно дуже смачно, прикольно, мені зайшло. Але якщо казати прям про, про шаверму, це явно не про неї. І знизу, знизу, зауважте, от в кульку щось жовте. Я не знаю, чи це олія, чи це стекло від, від моркви. Скоріше, це все від, від моркви стекло. Но морква безпосередньо, ну, просто звичайна. Більше тут нема про що говорити, ви самі поняли. Піцерія сімейна. Ну, чесно кажучи, я е, другий раз не хочу куштувати її. Погнали далі. Далі на черзі ви порекомендували ще одну шаверму. Заїдемо туди, подивимося, можливо, там буде не по-домашньому, а буде з якоюсь такою фірмовою перчинкою. Піцерія сімейна — це явно не про шаверму. Ладно, погнали далі. Шаверма, яка знаходиться...
Як ви зрозуміли, перших дві шаверми не сильно вразили Влада, але попереду ще дві точки, які порекомендували підписники. Давайте поглянемо, що буде там.
Так, ми приїхали на наступну точку. Це ринок, наш ринок, де ви написали, що є е, шаурма. Ну, на жаль, ми обійшли тільки що декілька е, ларьків, тут взагалі шаурми не продається і, як то кажуть, не продавалося. Ось, тому не знаю, <laughs> чого ви писали нам, що треба поїхати на базар і там затестити, якщо тут немає, на ринку точніше. От. Ну, коротше, їдемо на наступну точку, подивимося, що це дасть там. Я, чесно кажучи, на ринку не був дуже довгий період, народ, і тут особо нічого не змінилося. Хто теж не був, ставте лайк. Я ще колись був, пам'ятаю, з бабулею маленький ходив. От, років, мабуть, з десять назад. Дивно дуже, але тут нічого не помінялося. Добрий день.
Добрий день. Ти що з відеокамерою?
Ми собі ходимо, репортаж знімаємо. Як тільки но десь появляєшся з відеокамерою, відразу на тебе всі починають дивитися, всі кидаються, чого ти ходиш з відеокамерою, чого, що тут за репортаж, що тут таке знімається. Народ, ну Дунаївці — це незвичайне місто, знаєте, де є своя атмосфера, ще, напевно, що, яка залишилася років десять назад. Хоча я це місто називаю золотою жилою. Я думаю, багато, багато знають людей чому. Поїхали на наступну точку. Теж на кругу знаходиться, біля Spicy Kebab. Зацінимо, яка там шаурма. Чесно кажучи, я там ні разу її навіть не їв. Не знаю, щось трошки побаюся їсти в таких місцях, але була не була. Подивимося, що це нам дасть. Ферма, яка знаходиться поруч, відразу поруч на базарчику, на кругу біля шаверми Spicy, to, Spicy Kebab. Я навіть не знаю, як це правильно називати, Spicy Kebab це шаверма, чи це все-таки кебаб. Будем, будем все враховувати разом. У нас, в принципі, варіантів немає. Я надіюся, що в Дунаївцях, в Дунаївцях є шаверма така, яка вона має бути по-справжньому. Знаєте, це по-одеськи, така з кефіром, з часником, цим е, сметанно-кефірним соусом і так далі. От я надіюся, що ми її знайдемо, хоча я, е, хоча я зовсім не впевнений про це. Ладно, погнали на третю точку, подивимося, що нам дасть вона. І так, наступний заклад зовсім невибагливий до назви, називається, вгадайте як? Правильно, шаурма. І знаходиться він відразу поруч біля Spicy Kebab, непримітний ларьок, звичайний такий, де написано шаурма. Чесно, я побоююся трошки звідти їсти, ніколи там не куштував шаурму. Перший раз зараз буду куштувати. вісімдесят гривень коштує, по грамовках не знаємо, ціни залишимо, там, до речі, є пирожки всякі. Але, чесно кажучи, я краєм оком побачив, що там є вертень. Тому, в принципі, надіюся, що має бути смачно. Ладно, погнали тестити. І так, маємо стандартну, стандартну шаурму ось такого розміру. Ну, виглядає, в принципі, стандартно. Скоринка.
Скоринка в наявності, але лаваш, бачу, зовсім звичайний, простенький, скручено, якщо чесно кажучи, так собі. Но начинки в руках відчувається багато. Ну, давайте будемо куштувати перший укус. Відразу суховатість. Ну просто сухо. До речі, всередині я побачив, що є сир, щоб ви собі розуміли, він абсолютно не розплавився, навіть ні трішечки. Тобто його не підгрилювали взагалі. Відчувається капуста і відразу після першого укусу відчувається м'ясо. М'ясо, сир і капуста. В принципі, поки якби вона була гаряча, вона би була, напевно, що смачна. М'ясо, до речі, дуже смачне, я його відчув від першого укуса. Другий укус давайте тестимо. Я здивований. Здивований, тому що смачно. Просто єдиний момент – це температура самої, самої шаверми. Ось якби вона була підсмажена добре і цей сир би розплавився, це було б реально смачно. За вісімдесят гривень. Це доволі велика шаверма. Зацініть просто. Ну да, лаваш звичайний, але він не особо навіть відчувається, тому що смак м'яса дійсно в спеціях, він прикольний, капусти тут в міру і доповнюється все, до речі, сиром. Я не знаю, я не просив його класти, напевно, він йде стандарт. Входить за вісімдесят гривень. Ось, але єдина проблема, що він не розплавився. Але по смаку це дуже прикольно. Добавити би ще сюди трішечки соусу, щоб вона була більш соч-, сочніша. Ладно, давайте третій укус. Можливо, я дою-, дійду до того самого соусу. На четвертому, на четвертому укусі я дійшов трішечки до соусу. Але, але сама проблема, що його зовсім-зовсім мало. Якби його додали чуть-чуть більше і загрилювали, часто це би був топчик. Ну реально, ну це смачно. Я тут відчуваю дуже чітко м'ясо, його в міру, його прям відчутно. По-друге, сама шаурма, мені здається, вона така збалансована, тільки не вистачає трішки соусу і оцього грилювання, щоб сир розпра-, розплавився. Але смак м'яса доволі прикольний. І я можу сказати, що це реально, реально шаурма. Ну, типу, вона прикольна по смаку, мені зайшла. Єдине, щоб додали температури і соусу більше, все. Все, реально топчик. Народ, помідорки, сирочок, ну, правда, не розплавлений, да, оця проблема. Ось тут, бачите, ось тут сухо йде, ось тут соусу чомусь не додали, але всередині його, в принципі, є. От, вона трішки суховата. Ладно, давай, що, давай по оцінках. По оцінках, лаваш звичайний, але він чомусь смачний, його, напевно, підгрилювали нормально, але всередині не розплавилося. М-м, ладно, лаваш три з п'яти, хай буде. Соковитість. Соковитість ставимо, ну, е, будемо відверті, два з половиною з п'яти. На середині, в принципі, соус є, але вона, м, все-таки суховата. Трішки.
Смак м'яса. Я би поставив чотири і п'ять з п'яти. Реально, плюс там є вертель, ми бачили з тобою. Там є вертель, смак м'яса прикольний. Ну, типа, мені зайшов. Вистачає просто соусу. Якби був соус, оцей чесноковий, щоб він відчувався більше сметаний і кефірний. Це би було, ну, це би була годна шаурма, реально. Якщо попросити її довше потримати на грилю і додати трішки соусу, це би було тупо, ну, офігенно. Хоча, буду відвертим, я побоювався там їсти, тому що я ніколи в житті там не куштував шаурму, і, в принципі, це просто ларьок непримітний з назвою шаурма і все. Тому що я реально думав, що там буде жахливо, але по смаку там прям годно. Давай останнє загальний смак. Скільки ставимо? Ладно. Якщо ви підійдете до тої продавщиці і попросите більше соусу і потримати на грилю, щоб сир розплавився, ось ці моменти виправите. чотири і три, чотири і один. чотири і один з п'яти. Загальний смак. Це, ну, доволі смачно. Отже, народ, на цьому все. Чому? Тому що в нас, оказується, більше немає де можна посмакувати шаурмою. Три заклади на все місто. Народ, звертайте на це увагу, підприємці, тому що є куди рости, є що робити. Ви самі побачили загальну картину. Е, в принципі, по загальній картині, ну, середнячок. Можна десь поїсти, можна десь посмакувати, але я б не сказав, що це прям е, шаурма чи прям якась, якийсь годний кебаб. Тому отакі от справи. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і зауважте, пишіть в коментарях свою оцінку, якщо ви тестили або смакували шаурму в нашому місті. І вказуйте обов'язково, який це був ларьок чи заклад, да? <laughs> Ладно, всім пока, bye-bye.